Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі у цій чарівній казковій, книжковій вітальні. Я з тих, хто служить добру цілковито. Ніколи я не буваю сердитий, бо серце моє любов'ю сповите та радістю, мов водицею мите. А ще моє серце для світу відкрите, воно нежурливе і працьовите, полюбляє Санько Сито вільної години на травичку сісти, або як отут в затишному куточку, та усій чесній громаді казку оповісти. А знаю казки я про долю й недолю, про сонце і місяць, про вольну волю, про луки і луг, про ледарів і хапуг, про дикі степи, Чорне море, про птаха і звіра, про лицарів християнської віри, про дружбу і зраду, про кривду і правду, про вовкулак і русалок, про чортів, про мавок, про скарби і злидні. Аж три ночі, ще й три дні казати казки я вам буду без втоми. А ви, мої дорогі послухачі, кладіть їх у торбу та й несіть додому. Отже, казка про те, як кіт і кішка вгощалися. До нас сонечко усміхається, нова казочка починається. За вікном шпаки гомоніли, кіт і кішечка за столом сиділи. З'їв кіт паляницю, потім згамав вареницю. З'їла кішка вареницю, а вже потім паляницю. Питається кіт у кішки: чому це ти, киця миця, з'їла спершу вареницю, а вже потім паляницю? А кішка питає кота: чому це ти, коте воркоте, з'їв спершу паляницю, а вже потім вареницю? Хм. Тому, каже кіт-воркіт, що паляниця пухкіша, а ще вона смачніша. Ні, ні, каже киця миця.
Варениця пухкіша, варениця смачніша, варениця мені наймиліша, ні-ні, киця миця, паляниця пухкіша, паляниця смачніша, ні-ні, коте воркоте, чи тобі базікати охота, варениця від паляниці смачніша, варениця від паляниці ситніша, варениця від паляниці пухкіша. От почали вони битися. Билися доти, доки не вирішили миритися. А як помирилися, знову сіли до столу, та щоб охолонути серцем, випили трохи розсолу. З'їв кіт сальця, а вже потім м'ясця. З'їла кішка м'ясця, а вже потім сальця. Питається кіт у кішки: чому це ти, киця миця, з'їла спершу м'ясце, а вже потім сальце? А кішка питає кота: чому це ти, коте воркоте, з'їв спершу сальце, а вже потім м'ясце? Тому, каже кіт воркіт, що сало жирніше, а ще воно ситніше. А я, каже киця миця, полюбляю м'ясце. Смачнюче, жирненьке м'ясце, присипане перцем, ковтнеш його і від задоволення тьохкаєш серцем. Ні-ні, киця миця, сало від м'яса смачніше, сало від м'яса ситніше. Ні-ні, кіт воркіт, м'ясо від сала ніжніше, м'ясо від сала смачніше, м'ясо мені наймиліше. Знов почали вони битися. Билися доти, доки не вирішили миритися. А як помирилися, знову сіли до столу та, щоб охолонути серцем, випили квасу і розсолу. Кіт куснув зефір духмяний, потім полизав сметани. Кішка сьорбнула сметану, потім кусь зефір духмяний. Питається кіт у кішки: чому це ти, кішко-жишко, спершу сьорбнула сметану? А кішка питає кота: чому це ти, кіт, пройди світ, спершу кусь зефір духмяний?
Тому, грізно каже кіт, я над все люблю зефір, навіть більше, ніж кефір. Тільки с кішка засичала, десь забачу я сметану, то одразу від кортячки мав льодяничок той тану. Кішко, ти, ти мов пень дурна, а ти, а ти родич барана. Знов, знов почали вони битися, билися доти, доки не вирішили миритися. А як помирилися, знову сіли до столу та, щоб охолонути серцем, випили квасу, тархуну, компоту й розсолу. Звертається кіт до кішки. Любесенька кице-мице, набридло мені сваритися. Давай більше ніколи. Чуєш? Ніколи, ніколи не будемо битися. Хай хоч м'ясо, хоч сир, хоч кефір. Немає різниці. Хай між нами засвітиться мир. Каже кіточ, кішечка, коте воркоте, маєш ти серденько щирозолоте. Я теж хочу, щоб дружність між нами не сліпила гризота хмарками. Кожний має свій розсуд і смак. Дружбі це не завадить ніяк. Ти сказала ясніше ясного, тож смачного, кицюне. Смачного. От така казочка, мої друзі. Вона вам нічого не, не нагадує. Коли я її писав, я, я довго розмірковував над світом людських взаємо, взаємовідносин. Як часто ми дошкуляємо одне одному і кажемо, що те, що ти робиш, неправильно, а те, що я роблю, вірно. Те, що ти одягаєш, ця одежа тобі не лицює, а от мені лицює. Так само уподобання, як оце у, у котика і кішечки про, про уподобання кулінарії. Те, що ми беремо зі столику, хтось любить одне, хтось друге. І нащо? Це все те, що я хотів сказати цією казочкою. Навіщо ми сваримось, навіщо ми гризимося, навіщо ми кпиняємо одне одного? Тільки тому, що цього ми не сприймаємо, а хтось інший це уподобав собі як найкращу, а, найкращу річ, найкращий наїдок. То я вас сердечно закликаю придивитися до того, як ви ставитесь до своїх ближніх, до своїх друзів. Чи поважаєте ви їхній вибір? Пригадуєте, що сказала кішечка? Кожний має власний смак. Дружбі це не завадить ніяк. Я знаю це точно, тому що Так визначився у житті і ніколи, ніколи не дорікаю людям, ніколи не повчаю, як їм жити. Яке я маю право на це? Кожний робить свій вибір і кожний має право пройти, навіть якщо він робить якусь помилку. Він це зрозуміє скоро і не буде так більше робити. От така сьогодні казка, така моя з вами розмовочка вийшла. А тепер, тепер, мої дорогенькі, час добіг кінця. Я мушу з вами прощатися, але я роблю це з великою радістю. Чому? Тому що я знаю, що на нас чекають нові зустрічі. Тож бажаю вам, будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, друзям рідним в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!